Настав час зробити огляд на мій улюблений танк. І взагалі це прикольна історія. Я хотів, як і всі, на той час вкачати Е чотири. Ну а так вийшло, що я вкачав Е три. І офігів, наскільки він бляха броньований. І з тих пір пройшло дуже багато часу, і Т сто десять Е три вже далеко не той, що був раніше. Тому що грає не в тому рандомі, що раніше. Зараз він уже далеко не така фанова машинка, сучасний рандом доставляє йому дуже багато проблем, але все рівно є ситуації, де він дуже класний. Хоча ситуацій, де він не дуже класний, стало набагато більше. В цілому Т сто десять Е три в двадцять четвертому році. Погнали. Це саме, що не є класична ста п'ятдесятидвохміліметровка, класичні сімсот п'ятдесят альфи, класичне класне пробиття, як для ПТХи ББхою двісті дев'яносто п'ять. Ну от правда летить вісімсот сімдесят метрів в секунду, це неприємно. Але пробиття класне. Голда там взагалі жесть, під калібр триста сімдесят п'ять. Пробиття майже тисяча сто летить, тут взагалі ніяких претензій. Д П М на повному фарші біля трьох тисяч, К Д там в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти секунд, залежить від комплектації, і це нормально в цілому. Ну і на вісім градусів опускається гармата. Це теж непогано. Стабілізація – говно. Зведення – говно, і це проблема, тому що вліво-вправо у нас гармата повертається на вісім градусів. вісім! Це жопа! Це дуже некомфортно. І вкупі з поганою стабою довгим зведенням. Ой, дуже багато ситуацій, де треба довернути і вистрелити, причому вистрелити швидко, і в ці моменти він дуже погано попадає. Тому що не встигає звестись, і це бляха бісить. В цілому гармата то непогана, але є моменти, які капець як харять. Оце його ахілесова п'ята. Це саме, що не є Олег, це ужас, просто ужас. І якщо двадцять чотири вперед це ще можна якось стерпіти, то вашу мать вісім назад. Вісім назад! Яга є сто, цей здоровий, оцей сарай їде дванадцять, а цей вісім. Ні, це непогано, це мать його катастрофа. Виставитись і дати шот цей танк може. А заїхати назад, бля, це просто жесть. Крутиться на місці він, очевидно, паршиво. Все ж таки, це дуже броньована П Т. І взагалі моя єдина претензія – це швидкість назад. Ну які вісім? Він то набирає свою швидкість, але що там набирати двадцять чотири кілометри за годину? І на його бронювання рухливість, вона, вона то адекватна. Але ж ну не вісім назад. тисяча дев'ятсот п'ятдесят хп у танчика в базі, і це мало, враховуючи, як ця ПТшечка має гратись, але є, що є. І почнемо з В Л Д. А от не з Н Л Д, з В Л Д ми почнемо. І отак от подивишся на це В Л Д триста п'ять під кутом, коротше, да, не стріляйте ви йому в В Л Д, <laughs> нафіг воно треба. Хоча, якщо ви граєте на тому ж Е три на голді, проти вас Е три, він може пробиватись от в цю зону, наприклад.
Отак. Отак. От, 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 от в цю зону. От в цю. А може просто в ВЛД пробитись, наприклад. Отак просто. Отак. Пробитись. Може, да. Але а цей танчик пробивається між оцих двох фар. Тут є такий ковшик, сюди падає маска, і от якщо ми так подивимося, тут є отака от зона, вона, ну, трошки сто сорок міліметрів. Це означає, що, в принципі, будь-який танк сюди його пробиває. Питання в тому, чи ви сюди попадете, ну це вже інше, але от вона є, ця зона, вона є, і по своєму досвіду скажу, що сюди стріляють дуже рідко. Я взагалі не пам'ятаю, щоб мені сюди стріляли, хіба що мене якось пробили, а я не побачив, куди мене пробили, от мене, напевно, сюди і пробили. Стріляти між двох фар. Оцих і оцих. Якщо попадете, проб'єте. Ну, але... <laughs> ну, спробуйте попадіть. Загалом ВЛД дуже класно. Рубка. Рубка те саме, тут без коментарів, тут, ну, блін, ну, полетіло в маску, там хіба що якісь плоскі зони. І знову ж таки на голді можуть вас пробити, ну знову ж таки полетіло в маску, не пробили, полетіло правіше, не пробили. Рубка, жесть! Не стріляйте йому в рубку. А борт рубки сто п'ятдесят, борт корпусу сорок чотири та сімдесят шість, це означає, що передовертати не можна, тому що поставлять на каток з дамагом. А от якось отак от витанкувати когось щось, да, можна в цілому. Е-е, тільки не підставляйте ен ел де, тому що тут уже, <laughs> ну, про ен ел де ми ще поговоримо. А, тому, да, танкувати бортом можна, витанковувати можна, якщо цього вимагає ситуація, тут ніяких проблем з цим немає. Є типу командирка, тут без коментарів, вона практично не пробивається, знову ж таки, тільки якоюсь петехою на голді. А кришка сімдесят п'ять, знову ж таки, без коментарів, а не пробивається нічим ніяк, ну хіба що ви отак будете стояти, ну, ви, ну ви розумієте, що я маю на увазі по правилу трьох калібрів. А і є оця маленька командирка, вона слабенька, але вона настільки маленька, її настільки не видно, вона настільки захована, що сюди практично не стріляють, хіба що якийсь танк буде вище стояти, тоді да, тоді, тоді сюди можна попасти і пробити. А от його основна командирка, о, це те, за рахунок чого цей танк був кращим за Е чотири. Тому що, ну, ви самі бачите, яка тут командирка. Я не знаю, де там стільки броні взялось, але, але, <laughs> але по факту. А, і, і, якщо ви граєте на тому ж Е третьому чи на будь-якій іншій ПТ-САУ на голді, та й не тільки ПТ-САУ на голді, стріляти йому треба в нижню зону, не в верхню, в нижню. Вона ділиться на дві зони, треба стріляти в нижню. Тому що в верхній там броні ого-го, а в нижній, ну, теж ого-го, але не настільки ого-го, щоб його сюди не пробивати. Мене пробивали, мене сюди і шпак драв, тому, якби, ця броня вже просто вважається хорошою. Якщо років там десять назад вона вважалась ультимативна, Чи там п'ять назад, може. Ну окей, п'ять, десь років сім назад, то от зараз це просто хороша броня, враховуючи сетапи, в які ми граємо, кількість голди в рандомі і так далі. Але в цілому, якщо ми беремо бронювання те, яке ми подивились, воно ну реально офігенське. І це дуже броньована ПТшка. Дуже броньована. Ну і його, знову ж таки, ахілесова п'ята, окрім рухливості, це ен ел де, і воно саме по собі то непогане, якщо ми подивимось сто сімдесят під кутами, ну і в самому центрі маємо десь е, приблизно двісті п'ятдесят. Якщо ми так поведемо далі, буде все двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті сорок. Тобто по самому центру бронювання в нього то хороше, але, в принципі, там що дев'ятки, що десятки вас будуть сюди пробивати, якщо на ББхах раз через раз, якщо на голді, то кожен раз. Але якщо ми поведемо трохи нижче, тут же триста шістнадцять, десь там взагалі рикошет. Трошки вище п'ятсот, десь триста, трошки десь лівіше вище двісті дев'яносто п'ять. Тобто ен ел де воно то непогане, воно хороше. Але враховуючи, що ми граємо більшість боїв з десятками раз, які на голді два, в цілому це ен ел де не стане якоюсь проблемою для, для, для ваших противників. Мені, наприклад, і третій ніколи не доставляв якогось дискомфорту в плані, що я його там не пробив. Якщо ти там цілишся йому в ен ел де і воно там летить в ен ел де, ти його проб'єш спокійно. Якщо навіть полетить десь сюди, ти там граєш на голді на кумулятиві з пробиттям триста тридцять, проб'є. Да, якщо полетить в там стик, не проб'є, полетить нижче, буде рикошет, не проб'є. Але таких танків дофіга. Той самий, там, не знаю, поляк, Е п'ять і так далі. Тому ен ел де то непогане, але в ен ел де пробивають, в ен ел де деруть. І навіть коли ви граєте з вісімками, враховуючи, скільки у нас у вісімок всяких класних пух від десятого рівня, теж можуть пробивати. Тому, якщо ми підводимо підсумки по бронюванню цього танку, воно ре-, воно класне, воно дуже класне, воно прикольне, воно шикарне, коли ви сховаєте ен ел де. Коли ен ел де відкрите, воно просто дуже хороше. Коли ви сховали ен ел де, воно ультимативне. Ну, тобто, тобто, да, ну от по бронюванню, ну, але знову ж таки, враховуючи його рухливість, але броня реально класна, реально шикарна, і це якщо не найброньованіша П Т в грі, то одна із точно. Екіпаж, екіпаж. Це п'ять слейвів, на ваших екранах навички, спочатку всім ремонт, потім бойове братерство, а далі як у мене. Польова. Перше ліво, друге ліво, третє право, четверте або ліво, або нічого, і п'яте право. Залізобетонно право. Обладнання – це мільярд відсотків досил і бажано бонову турбіну. Це важливо. Ну, взагалі будь-яку турбіну, але бажано чим кращу. І третім слотом ви можете поставити або загартування, або посилені механізми повороту, або приводи.
Нічого із цього помилкою не буде. Але досил з турбіною це прямо от має бути завжди. Взагалі до восьмого рівня там нічого цікавого, а от Т двадцять вісім це вже такий типу Т С п'ять прокачуваний. Повільний, броньований, з класною ДПМною пухою, альфа чотириста, ХП є, тобто танчик класний. Т дев'яносто п'ять, оце, мать його, просто жесть. Оце реально броня. І я його колись катав, коли він їхав максимум тринадцять кілометрів за годину. Да-да, і таке було, хто не знав. Броня жесть, пуха жорстка. Коротше, любителям броні він прям ну дуже зайде. І чесно вам скажу, на дев'ятий рівень, враховуючи, що він грає на дев'ятому рівні, він кращий за десятку. Е три це взагалі важкий танк, і грати має він з важкими танками. Агресивно давити, ламати всім кабіни, сказав би я років п'ять тому назад. І якщо раніше ти міг просто їхати і ламати кабіни і не думати, то зараз треба спочатку подумати, чи їхати і чи не зламають кабіну тобі. Вам треба союзники, тому що як тільки ви відстрілялись, гієни на вас одразу накинуться і вас проб'ють. Ваша ціль – це сховати ен ел де. Все, сховали ен ел де, ви красень. Ну, чи зможете ви при цьому наносити якісь там е, великі цифри дамагу? Це вже інше питання, ну але да. Танчик може тримати направлення, може давити, це все, да, хоч і не так класно, як років п'ять тому, але якщо ви переагресуєте, повірте, вам швиденько дадуть знати, що броні у вас не так вже й багато. Для мене, чесно, залишається загадкою, для чого треба було... Ну як залишається загадкою? Я знаю, чому треба було різати Е три, тому що цільова аудиторія ниє, що ми ж не можемо пробити, а ця цільова аудиторія грає на леопардах, е, центуріонах, бабахах, арті, не знаю, на чому вони там ще грають, ну, коротше, ну, проблема в них Е три. Для мене ніколи не був проблемою Е три. Ніколи. Взагалі. Це танк, який сильний тільки в одній ситуації. Сховав ен ел де і стріляє. А хочете, я вам скажу, як виглядає бій? А, ну взагалі ви можете подивитись є стрім на каналі, як виглядає реальний рандом на Е три і як це відбувається. Реальний рандом. Як взагалі може бути токсичним і імбовим танк, який сильний виключно в одній ситуації, і яких, бляха, мало в рандомі? Ви коли-небудь взагалі бачили Е три в рандомі от в великих кількостях? Е чотири в рандомі в рази більше, ніж Е три. Це не Kranvagn, яких було дофіга в рандомі. Це не Леопард, якого зараз дофіга в рандомі. Це не бабахи, яких дофіга в рандомі. Оце токсичні танки. Оці танки треба вбивати або ребалансити. Або, як мінімум, балансувальник трохи правити. От якби, якби балансувальник кидав по ка де, Е, нормальні сетапи, це мінімум п'ять важких танків. І раз через раз хоча б кидав нормальні карти, а не поки де ти граєш на Кареліях, Редширах, е, Маліновках, ще якомусь гамні на Е три. Того що на Хіммельсдорф тебе фіг кине, на Руїнберг тебе фіг кине, на якийсь, не знаю, Енск чи там, не знаю, загублене місто тебе фіг кине. А от такі всякі кончені куски гамна, оце, будь ласка, от такі карти з задоволенням. От, ну, якби нас нормально кидали і були нормальні сетапи, да, я б сказав, цей танк сильний. Цей танк сильний, да. І цей танк був сильний в сетапах, коли всі грали там на Е сто, на Ісах сьомих, на Ісах четвертих і так далі. Зараз, коли в тебе бої п'ять-шість хвилин, ти дві хвилини їдеш в позицію, дай Боже, хвилину ти постріляєш і дай Боже, ти щось проб'єш, попадеш, а потім або тебе зносять, або зносить всіх твоя команда. І тут знову проблема. Тобі треба їхати. Тобі треба їхати, тобі треба десь настріляти дамаг. І коли ти їдеш, ти відкриваєш своє ен ел де. І тут виявляється, що всі попадають, всі пробивають того, що вісімдесят відсотків рандому на голді. Це якщо ти ще можеш постріляти. А буває таке, що ти просто їдеш і ні по кому не встигаєш навіть постріляти, тому що всі танки їдуть мінімум сорок. А ти максимум тридцять. Як може бути, взагалі, як в цьому рандомі, швидкому, конченому, хворому рандомі на десятому рівні може бути імбою повільний танк? Як? Як? Я не знаю, давайте ще Мауса, може, поріжем. Сильний танк, броньований. Жесть. Хоч треба порізати Е три. А нафіга тоді треба Е три, якщо його різать? Танк сильний тільки в одній ситуації. Нема взагалі ніяких проблем з Е три, щоб його там, не знаю, в один на один десь закрутить, пробить в ен ел де. Навіть зараз, враховуючи сетапи, його командирка, ну вона вже не така крута, як була раніше. Мене шпак туди драв! Шпак! Тому, ну, він залишається, да, він залишається сильним, умовно, на банані Хіммельсдорфа, коли тобі треба закрити направлення, тупо стоять. Багато ви шкоди настріляєте? Багато демеджа у вас буде? Ні, ну якщо сильний сетап і всі грають на банані, да. На сетапи подивіться. По три-чотири леопарда в боях, по дві-три бабахи, максимум три-чотири важких танки, реально важких, не якісь там два сім сім чи п'ятдесят Б. Тому говорити про те, що є третій імба, ідіот тільки скаже, що є третій, це якась там імба, його треба різати. Ідіот, блядь. Ну, на цьому, якби, да. А, горить трошки в мене дубця, да, таке є. Ну, в принципі, є третій, ну що ви хочете, мій улюблений танк. А, дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ссылка на телеграм-канал в описі. Ну, а я пішов.